Завдяки спільній роботі депутатського корпусу та працівників виконавчого комітету було прийнято ряд важливих рішень для військових нашої громади.
26 жовтня 2023 року була затверджена програма «З турботою про кожного» на 22-24 роки та внесені наступні зміни. А саме, надання одноразової матеріальної допомоги громадянам, які мобілізовані до проходження служби Збройних сил України, та надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, які загинули під час захисту батьківщини. Був затверджений порядок надання одноразової матеріальної допомоги та перелік документів, які буде потрібно додати до заяви сім'ям загиблих військовослужбовців у розмірі 100 тисяч гривень, надання матеріальної допомоги пораненим військовослужбовцям у розмірі 30 тисяч гривень та надання одноразової матеріальної допомоги громадянам, які мобілізовані до Збройних сил України після 24 лютого 2022 року. Тобто даною допомогою можуть скористуватися навіть ті військовослужбовці, які вже проходять службу в Збройних силах України. Для отримання матеріальної допомоги громадяни Великодимерської громади можуть звернутися до ЦНАПу, який знаходиться за адресою СМТ Велика Димерка, вулиця Промислова, 28А, або на території старостинських округів.